Сьогодні відзначається Міжнародний день лісів. І будемо спілкуватися зараз у нашій студії з Юлією Плєшаковою. Це провідна інженерка з лісокористування Східного лісового офісу. Пані Юлія, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю.
Будемо говорити, знаєте, про що? А будемо говорити про те, що цієї весни от філії Східного лісового офісу вони планують висадити насправді рекордну за останні роки кількість сіянців. Все це в межах програми «Зелена країна», адже кожне лісництво вже працює згідно розробленого плану, і нині погодні умови, ми бачимо, що сприяють цій активній роботі. Про графіки, про те, що будуть висаджуватися, про те, на яких площах, про все це будемо говорити прямо зараз. Скільки всього от планується створити таких лісових культур, лісових площ саме цієї весни, і чи обов'язково є ця от умова і ця робота щороку?
Так, ця робота обов'язкова щороку. Цієї весни на території Східного лісового офісу заплановано висадити 1027 гектарів лісових культур.
Це багато чи це мало, наприклад, якщо порівнювати з попередніми роками?
В порівнянні з попередніми роками це досить таки велика цифра. Раніше таких великих площ за один сезон не садили на Дніпропетровщині.
З чим це пов'язано? Чому от така має бути обов'язково проведена ініціатива зараз?
Зараз це пов'язано з тим, що ми все ж таки намагаємося по максимуму виконати програму президента. Це наше перше завдання. Ну і також це пов'язано з тим, що у нас є ці площі, які ми можемо посадити. Намічені заходи плануємо виконати.
Ну, це грандіозні плани, як на мене, тим паче постійно ми знаємо про те, що ліси, вони є легенями нашої планети фактично, і тим паче, що на території індустріального району всього, якщо брати Дніпро та область, то нам зелені насадження надзвичайно важливі в цій ситуації.
А які породи саджатимете?
Здебільшого це хвойні породи, такі як сосна звичайна та сосна кримська. Серед листяних на території нашого офісу висаджуються такі породи, як дуб, ясен, клен, акація, але переважають все ж таки хвойні.
А чому саме їм надається перевага? Чи є вони таким, знаєте, основним моментом лісів, можливо, там в нашій області, наприклад?
Ви знаєте, все доволі таки просто. Кожна ділянка перед тим, як ми запроєктуємо там заходи по створенню лісів, обстежується нашими фахівцями. І породи добираються згідно з типом лісорослинних умов. На На території нашої області панують сухі піски. І тому висаджуються породи, які посуховитривалі. То перевага надається хвойним. Вони гарно почувають себе на сухих пісках, і ми можемо добитися максимально якісного результату, щоб це був дійсно ліс.
Як от зараз, до речі, ми бачимо, що трошки є, ну, фактично, така ми з синоптиками говорили з цього приводу, є зміна фактично клімату, ми бачимо, що там весна приходить раніше, літо там іноді буває більш спекотним і не таким вологим, як було воно, наприклад, раніше. Чи претерпають зміни якихось певних саме лісові масиви наші через от такі кліматичні і погодні умови, і чи робиться на це, наприклад, там акцент?
Ну, на жаль, ми на погодні умови ніяк не можемо вплинути. Так, це болюча тема. Ми напряму залежимо від погодних умов. Фактично, при створенні лісових культур, це весна і осінь, ми залежимо від дощів.
Угу.
Зараз, завдяки тому, що пройшли дощики, садити нам легше, і результат цієї посадки буде максимально ефективний. Так.
Так, вибачте.
Кажіть.
Так. А як готують сіянці до висадки?
О, це досить клопіткий такий процес. При викопуванні садивного матеріалу спеціалісти його перебирають, вибирають максимально життєздатні рослини. Вони у нас називаються стандартними, тому що розмір рослини, як наземної частини рослини, так і підземної частини, повинен бути плюс-мінус зазначеного в ГОСТах, точніше в стандартах розміру.
Одна. Розмір.
Так, при викопуванні спеціалістами перебирається садивний матеріал, вибирається максимально життєздатний. Потім, якщо коренева система дуже велика і при висадці може деформуватись, її підрізають, обмочують в так звану бовтанку, це глиняний розчин. Це все робиться для того, щоб коріння не пересихало. Вкладається все в ящики для того, щоб можна було його якісно транспортувати. І вже приїхавши на ділянку, ці ящики виставляються, люди з ящиків вибирають садивний матеріал і приступають до посадки.
Угу. Є, до речі, от про ці коробки цікаво, як все це відбувається. Якого розміру мають бути ось ці сіянці для того, щоб, ну, теж, знову ж таки, да, якісь є стандарти, за якими, от ви кажете, що там, щоб і підземна частина, і верхня частина була приблизно однакового розміру, а якого, от які вони мають бути для того, щоб готові. Ну, давайте почнемо взагалі з самого початку. Звідки ці сіянці взагалі беруться? Це семена.
Чи якісь паростки прищеплюються і потім вони. От як от самий процес з самого початку починається?
Ну, починається все, звісно, з того, що ми заготовляємо насіння. Заготовили насіння, відправляємо його на аналіз, лабораторія робить нам аналіз. Вони пишуть, якого класу це насіння. Потім готуємо його до висівання, замочуємо, протравлюємо, якщо це необхідно. Розраховуємо, скільки на одиницю площі треба висіяти насіння, щоб не загустити або не висіяти менше, що призведе до нераціонального використання площі розсадника. Після висівання за ними доглядають. Вирощуємо садивний матеріал як у відкритому розсаднику, так і в коробах. Це контрольоване середовище. Ну і потім за ними доглядають, поливають, пропалюють, видаляють бур'ян звідти. Готують максимально до того, щоб виріс стандартний матеріал. Також ще є такий захід, як прорідження. Якщо трохи загустили при висіванні, то той садивний матеріал, який вже трошечки виріс, але він, ну, трохи відсталий може бути, його проривають, видаляють, щоб він не заважав тим рослинам, які більш життєздатні.
Коротше, абсолютно ідентичний процес, як висаджують розсаду або, наприклад, ті ж самі там томати, або червоний перець, наприклад.
Ну, принцип той же, так.
Ну, власне, грубо кажучи. А ми думали, що ліси, вони фактично з'являються не звідки. А виявляється, що для того, щоб у нас з вами виріс красивий, здоровий ліс, потрібна неабияка робота і ще з самого початку, коли це найменше сем'я. А ви сказали про короби і ви сказали про контрольований
Контрольоване середовище, так.
Так, от якщо можна, що це означає? Це якісь спеціальні умови, які створені для того, щоб саджанці і висівний матеріал почував себе комфортно, за ним постійно доглядають. Можна про це?
Так, звісно, можна. Створюється короба, тобто на рівній площі збиваються з дошок різного розміру, ну, умовно кажучи, коробки, які, ну, здебільшого у нас це 1,5 метра, метрів на 20 в довжину.
Угу.
В висоту вони, ну, в середньому пів метра. Засипаються дренажем, це або кора з дерев, або каміння середньої фракції. Потім засипається шар піску і уже зверху не менше 30 сантиметрів ґрунтосуміш родюча. 30 сантиметрів, я поясню чому.
Це оптимальний розмір коріння, який повинен бути у нас, щоб ми висадили рослину далі на ділянку, щоб це був майбутній ліс.
Угу.
А чи плануєте масштабувати такий метод вирощування сіянців?
Так, зараз наші філії займаються цим питанням. Ми в цьому році вже створили велику кількість коробів, які плануємо засівати в цьому році. Поясню чому. При вирощуванні в коробах, ну так, є певна, на початку, на першому етапі є певні фінансові затрати створити цей короб. Потім мінімалізуються всі витрати. Із одиниці площі максимальна кількість виходить стандартного посадкового матеріалу в порівнянні з відкритим розсадником.
Якщо це на відкритому.
Так.
Угу.
Чому мінімалізуються фінанси? Бо при висіванні в коробах висівається більш щільно насіння. І якщо це мова йде про хвойні, ну, будемо розмовляти про основні наші породи. Да? Якщо це хвойні, то буквально там за місяць, коли розпускаються перші хвоїнки, вони примикаються одна до одної, і це не дає змогу бур'яну проростати. Тобто на першому етапі ще є боротьба з бур'янами, а потім вже, да, ці затрати мінімалізуються.
Потім вже можна.
І нам залишається тільки притінювати і поливати садивний матеріал, чекати, поки він виросте.
А взагалі цікаво, скільки часу потрібно на ось такий процес?
Ви маєте на увазі, коли початок це йде висівання?
Так. Так.
Це сезон літо. Ми висіваємо в кінці квітня, і вже в вересні-жовтні місяці садивний матеріал однорічний досягає стандартного розміру, і ми можемо висаджувати його на ділянки.
А до квітня оцей процес, поки воно фактично буде готове для того, щоб його вивезли на відкритий ґрунт?
До квітня ми готуємося висівати.
Ага. Сім'я коли, в який період вкладається в, наприклад, ті ж короби для того, щоб з'явився саджанець?
Ну, зазвичай висівання відбувається на кінці квітня. Ми відштовхуємося знов-таки від погодних умов, коли є стала добова температура, яка дозволяє нам висіяти насіння, щоб воно там не замерзло, не зіпріло. От це і є наш перший крок на те, щоб ми висівали. Ми відштовхуємося від погодних умов.
Угу. Розкажіть, будь ласка, зараз дуже актуальна інформація. Ми дуже багато про це говоримо і в новинах, і від повідомлень Державної служби з надзвичайних ситуацій стосовно великих пожеж на відкритих територіях. Ми розуміємо, що горять і ліси, і інші насадження. В цій ситуації який механізм дії лісового господарства?
Як ось ті території, згарища, які постраждали від пожеж, як вони культивуються, оновлюються, який процес тут відбувається?
Це одна із головніших наших задач – відновити те, що, на превеликий жаль, ми втратили. Тут вже все залежить від того, який масштаб трагедії. Якщо це згорів ліс або з певних там якихось причин захворів, намічаються лісогосподарські заходи, тобто або це рубка, або розчистка ділянки, для того, щоб техніка могла зайти і підготувати площу під створення лісових культур. Як тільки ці господарські заходи будуть виконані, ми заходимо туди з технікою, намічаємо заходи по створенню лісових культур, фахівці добирають породи, трактор готує площу, і ми в сезон висаджуємо насадження.
Дуже цікава тема, насправді. Я от сиджу, так намагаюся в це вникнути в кожній професії, в кожній, здавалося б, непомітній, на перший погляд, роботі і праці, і те, що ми потім бачимо її результат, там всередині, ну, просто шалена кількість тих моментів, на які потрібно, ну, дійсно звертати увагу.
Так.
На вашу думку, скажіть, будь ласка, от завдяки чому вдається от зробити, ви говорите, що в цьому році, наприклад, ми набагато збільшили площі посівні. Завдяки чому це вдається? Складні часи, наскільки люди, які працюють у вашій системі, наскільки вони віддаються своїй справі? Є, можливо, якісь технічні моменти, от збільшення оцих площ, за рахунок чого відбувається, за рахунок чого відбувається саме збільшення наших лісових насаджень?
Дуже велику роль зіграла реформа лісової галузі. Всі про неї чули. Ми працюємо на один результат. І завдяки цій реформі у нас покращилась матеріально-технологічна база. Нам дуже допомагають наші колеги, допомагають із садивним матеріалом, із насінням, підтримують нас. І це навіть моральна підтримка, вона надихає, ми знаємо, що ми не самі. Тому завдяки реформі ми можемо от збільшувати масштаби і хвалитись цим.
І робити Дніпропетровську область ще більш зеленішою і здоровішою. Це дуже важливо.
До речі, ви як фахівець, як вважаєте, чи треба ще збільшувати об'єми висадки і як взагалі це робити?
Я вважаю, звісно, так, треба збільшувати обсяги по висадки. За цим майбутнє, це наші легені.
А як робити це?
Ну, в принципі, механізм у нас один і той же. Просто збільшились обсяги, ми працюємо над тим, що ми збільшуємо обсяги. А так механізм той же самий. Підбираємо площі, добираємо породи, вкладаємо душу, робимо все з любов'ю і чекаємо, коли виросте ліс.
Передостаннє питання, до речі, чи є тенденція до того, що, ну не тенденція, а розуміння того, що, наприклад, Дніпропетровська область на даний момент відчуває нестачу лісових масивів, і це потрібно робити і збільшувати ці масштаби щороку. Чи є таке розуміння серед фахівців і професіоналів?
Ну, у нас здебільшого є розуміння відсоток площі залісненої. От яка територія області заліснена у відсотковому співвідношенні. Ми намагаємося зробити все те, щоб відсоток виріс, щоб спостерігати динаміку.
Ну, у нас нестача є зараз на даний момент?
Ну, для мене, як спеціаліста, який займається лісовими культурами і робить все можливе, щоб ми садили ліс і він був якісний, то думаю, так.
Якщо це правильно, так просто розуміння, да?
І хочемо на кінець, щоб ви взагалі побажали нашим глядачам у Міжнародний день лісів.
Я б хотіла побажати всім перемоги. Бережіть себе і природу.
Дякуємо вам за надзвичайно цікаву сьогодні і потужну розмову, друзі. Нагадаємо вам з задоволенням, що сьогодні ми розпочали наш марафон «Простір свободи» і спілкування із Юлією Плєшаковою. До речі, сьогодні ж у нас з вами Міжнародний день лісів, і саме ми проговорили сьогодні старт весняної лісокультурної кампанії 2024 року. Поговорили, як це працює, скільки зусиль вкладається задля того, щоб ми з вами могли абсолютно вільно себе почувати, дихати чистим повітрям і насолоджуватися тими лісовими масивами, які є навколо нас із вами. Дякуємо вам, пані Юлія, і ще раз. Ми бажаємо, щоб лісове господарство розвивалося і надалі шаленими темпами, тому що ми хочемо бачити ті ліси, ми хочемо відчувати те чисте повітря, особливо в цих промислових районах, як, зокрема, є наша Дніпропетровська область. Дякуємо вам ще раз за вашу роботу.
Дякую вам.